Це, друзі, Україна, Харківська область, Красноградський район, зона бойових дій. Все природньо, як би сказати. Окупант розмовляє на русском языке, а народ розмовляє на українському языке, мові. І ви ж бачите, що робиться. Ці слуги сатани, це компанія Новінського Харківобленерго. От, решили заработать на цьому, в общем, залякати наш народ і пригнобить. Зараз, як ви знаєте, йде воєнний стан, але це не заважає їм здіватися над людьми. Ось бачите, зима. Получається, це февраль місяць, лютий місяць на українському, хто не понімає по-русски. От, і оце таке происходит, відключають електроенергію прямо в зимовий період. І незважаючи на те, що люди залишилися без засобів существування. Це єдиний був у них источник, як би сказати, джерело енергії. Єдине. І все, менти прокришували, все зробили так, як треба. І як ви думаєте, люди повинні тепер реагувати? Будемо реагувати, звісно, ну подивіться на ваш розсуд.
Должен понимать, что это не по своей воле. Захотели вы, приехали, у тебя
Ти у народу відрізав. От дивись, оце хто тут стоїть, запомніть. Род він все бачить, і ви все своє получите.
Я вас попередив, дивіться.
Я теж попередив.
Для забезпечення публічного порядку, громадського порядку повинно все без.
Значить, ви по-піратськи відключили жизнеобеспечение для народу. Все.
Я відключив.
Ну, способствовали цьому.
Ну ви способствували цьому.
Ми стоїмо біля вас.
Ми забезпечили публічну
Ми стоїмо біля вас і
Ну так забичу.
безпеку і порядок.
спілкуємося з вами.
Да.
Вони вам не предоставили
Да.
Предоставили нам документ.
Ні, вони документ не предоставили, що це їхня собственность, що вони мають на неї право.
Форма. Форма це частно, как бы.
Ви не потребували цього.
Ви сучасники преступления, якщо ви це не виконали.
Зверніть увагу, люди з автоматами стоять.
Хто це? Не звертався ми даже.
Диви.
Це ось визивали, хай розбираються.
Вместе з автоматчиками приїхали і відрізали.
Так, це вони.
Да, що вони там, де у них бумаги, все це. Давайте дивіться, чи вони мали право відключати це.
Зараз будемо вже.
Вони ж до вас звернули.
Незаконно, незаконно відрізали.
Да.
Да, ну давай.
Зараз з ними будемо вже виясняти.
У них не може бути ніякого дозволу. Такого дозволу не існує.
Вони вже поробили, то треба виясняти. Ну виясняти. Хто вони такі взагалі? І ви хто?
Організації, куди відноситься? Вам пояснення, потім роз'яснення надавати?
Будете в прокуратуру надавати. Чи куди там вам надавати?